Добрий вечір. Зробив я невеличку доробку таку, тому що не заминало воно тут добре. Стінки дуже маленькі, проблематичні. Як ви бачили мої раніше. Доробив я отакий ще додатковий, як бачите, корпусок зварив. Підшипники на тридцять, внутрішній додавав такі маленькі тулочки, точив, ну не точив, а <laughs> обтов, яка от рашпиль, напильник, болгарка, все йшло в хід. Ну, трубочка взята, підходила від Жигульовського амортизатора. І ось так, ну, зварив. Тут, як бачите, трохи підсилив. Отак, щоб його, бо поклав лише тут, воно його розірвало. Ну, то був пробний такий. Тому що ще корпуска з вуглеродістої такої сталюки варилося не, не дуже, ну, мусив я доварити так. І зараз покажу, що в мене вийшло. Ну, вийшло воно то добре, вже заминає, але, як сказати, тяне в сторону. Не знаю чого, ну, зараз все покажу. Так. Це ось так ходить. Кладемо по-бистрому. Не зажимає, воно нікуди не вилітає. Вже загинав я такі чотири, не чотири, кажу, а да, чотири трубочки по два на сторону, ой, на, на трубочку заминання. Так що і зараз продемонструю, що в мене вийшло з цього всього. Отак. Ми беремо цей край. Пішов, пішов. Отак. Да, йде, о, зараз піде в, в нагрузку. Мотор слабкуватий. Так, а, во, перекривлює, треба стукнути два рази.
Так, і ще одне. Ексцентрики, як я не крутив, не дожимає до краю. Ну, як би хотілося. Ну, все-таки як не як. Ага, провертає на тім. У патроні. Ну, ось так. Зараз вимкну. Ось як бачите, ось де воно у мене. Ага, от. Ось так заминає, проминає його, чуть уводить його в сторону. І пробував я його проминати і на швове, і поза швове одинаково все одно веде, викручує. Ну, якщо бачите, так не дуже рівно. Ну, але вже не так, як молотком це все клепати. Ну, ось отак, такий результат. Ну, двадцятку стопудово не тяне. Так що е, потрібно переробляти це все. Переробляти це, що є зараз. Добавляти буду редуктор від авто. Так що далі буде. Всім гарного вечора.